Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео мова піде про портативну газову туристичну плитку. Вона продається в такому чемоданчику. Чемоданчик якості не дуже кльовий. Як ви можете побачити, все доволі хліпке. Ну, таке не дуже кльовий чемоданчик, але який є. Всередині плитка в такому целофанчику. І давайте зараз зразу ж подивимось, що вона себе представляє. Значить, плитка має таку платформу, перевернувши яку можна поставити кастрюлю, сковородку, пательню, будь-що. Вона має перемикач з функцією автоподжига та фіксатор. Давайте спробуємо її підключити. Для цього використовується балон. Балони можна також придбати в будь-якому промисловому супермаркеті. Ось такий от балон. Ми бачимо отвір, скоріш за все, він розрахований для пальця, для того, щоб можна було відкрити. Всередині ми бачимо інструкцію. Інструкція на англійській мові, вона має перелік застережень і опис самої цієї плити. Ця плитка, вона споживає 150 грамів на одну годину. Тобто, в принципі, якщо цей балон на 220 грамів, так, то його приблизно може вистачити на годину 20, на годину 30, знову ж таки, в залежності від того, який буде режим роботи плитки. Значить, тут є перший запобіжник, як я розумію, це запобіжник, і другий, будемо вважати, це язичок фіксатора балону. І такий ще додатковий, я не знаю, як це можна назвати, перехідник для того, щоб, може, якусь зовнішню трубку можна було підключити. Вставляємо балон, балон вставляється дуже легко і просто. І звертаю увагу, що цей запобіжник, як отвір на самому балоні, так і цей запобіжник, вони повинні співпадати. Адже якщо ви поставите балон якось по-іншому, то балон просто не підключиться і ця плитка працювати не буде. Тому в такому положенні, тільки в такому положенні повинен бути зафіксований балон. Закриваємо до щелчка.
І, в принципі, можна починати включати. Цей язичок, він повинен затискати балон і таким чином фіксувати його. Він натискається, цей язичок, доволі легко. І давайте включимо плитку. Повертаємо рычажок, і автоподжигом миттєво з першого разу починає горіти вогник. І звертаю вашу увагу, що дуже дивно для мене, є 4 турбо-вогники. Також можна регулювати інтенсивність полум'я через цей перемикач. От так от. І вимикаємо. Як висновок хочу сказати те, що за 400 гривень це доволі високотехнологічна плитка, яка має автоподжиг, яка має запобіжники від того, щоб, не дай Боже, балон не вибухнув, можливо, для того, щоб газ використовувався раціонально. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання в коментарях. Слава Україні!